Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску ви побачите дуже простий рецепт приготування слойок з маком. Нам потрібно слоєне тісто, один жовток, мак. Розгортаємо слойоне тісто. Додаємо мак. Скручуємо тісто в рулетик. Нарізаємо невеликими частинами. Викладаємо на пергаментний папір. Змащуємо жовтком. Ставимо випікатись в розігріту піч. Температура 190 градусів, нижній та верхній підігрів. Рулетики дуже смачні. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока.